Вітаю всіх гостів нашого каналу. З вами Румдог. І сьогодні у нас білд ордер на візантійський катафракт раш. Дуже сильна стратегія, яку насправді дуже важко зупинити. Тож, почнемо. Початок у нас стандартний, всі селяни йдуть на вівць, і один з них будує цистерну.
Έτοιμη. Έτοιμος. Υπέβω.
Цистерна обов'язково, як і по стандарту, повинна діставати до золота.
Χτίζω. Ναι.
І до вівць також обов'язково.
Χτίζω αυτό.
Καβαλάριος. Ασφαλώς. Ναι.
Початок у нас абсолютно стандартний.
Και λέξεις.
7 на їжі, потім 3 на золото.
Κατάσκοπος.
Έκτισα.
Έτοιμος. Κινούμε. Υπέβω.
Так.
Πού. Εργάζομαι.
В цьому білді ми будемо фокусуватися більше на наших катафрактах.
Κατάσκοπος. Ναι. Ναι.
І також на золоті і їжі. У нас буде набагато менше збиратися дерева, ніж в інших стратегіях.
Καβαλάριος.
Ναι.
І ми не будемо будувати таких додаткових юнітів, як, наприклад, списоносці або лучники.
Έτοιμος.
Лучники будуються тільки в певних матчапах, ну саме лонгбоумени, звичайних своїх лучників ми не будуємо.
Κατάσκοπος. Ναι.
Всі ресурси у нас будуть зосереджені тільки на катафрактах.
Καβαλάριος. Ναι.
Також з найманців майже у всіх випадках ми будемо брати лівий контракт з кешиками.
Κινούμε.
Так як нам треба створити собі відповідні умови для спокійного виходу в третю епоху, налагодити економіку для постійного найму катафрактів.
Καβαλάριος. Υπέβω. Ναι. Έτοιμος.
А кешиками ми будемо заважати противнику розвиватися також. І також можемо їх використовувати для захисту самих себе.
Κατάσκοπος. Ασφαλώς. Υπέβω.
Тільки, напевно, проти Ордену Дракона ми будемо використовувати середній контракт з лонгами, тому що там дуже страшні спірмени, і навіть катафракти під цистерною, в яку ми будемо виходити в цьому білді, вони можуть не впоратися з
Ναι. Ναι. Ασφαλώς.
Χορηγοί έτοιμοι.
OTD-шними спірменами.
Κινήθητε χορηγοί.
Ландмарка в другу епоху, як завжди, ми виходимо в Грандвайнері.
Κατάσκοπος. Έτοιμη.
І з цього моменту ми залишаємо 4 на їжі, 4 будують Age Up, 3 на золоті, і до 5 ми ралимо на дерево.
Χορηγοί έτοιμοι. Συλλέγω.
В даному матчапі у нас османи, тобто ми спокійно можемо виходити в кешиків і створювати проблеми для нашого супротивника, що ми і будемо робити.
Έτοιμος.
Проти більш агресивних цивілізацій рекомендується перше дерево витрачати на вежі, тобто вежі на ягодах, вежі на золоті і також стіни.
Κατάσκοπος.
У нас тут досить можуть бути непогані стіни, тобто ми можемо тут захистити свій woodline, тут ми захистили наше золото.
Καβαλάριος.
І, наприклад, від цього каменю можна також провести стіну, буде важче просто добігти до золота.
Κατάσκοπος.
Але в даному матчапі у нас османи, не настільки проблематичний суперник, не буде створювати нам стільки тиску, як, наприклад, якась умовна Франція.
Καβαλάριος. Ναι.
Тож ми можемо спокійно витрачати дерево, наприклад, на Вілберу.
Ναι.
Так, в цьому білді, хоч ми і будемо грати в катафрактів, але нам все одно потрібно підготувати нашу економіку до їх масу.
Έτοιμος.
Тому що катафракти — це дуже дорогий юніт.
Τίνες διατάξεις.
Це дуже дорогий юніт, і просто зарашивши третю епоху, ну, у нас не буде ніякої можливості їх ефективно будувати.
Τι πράγμα θέλεις;
Τι πράγμα θέλεις; Τούτο χτίζεται.
Ναι.
Будуємо цистерни.
Εργασία.
Також будуємо Mercenary House перший.
Κινούμαι ευθύς. Τούτο χτίζω. Τι πράγμα θέλεις; Ναι. Αρχίζω να εργάζομαι. Κατάσκοπος όδε. Να ιππεύσω.
Так, збираємо овечок, і як тільки у нас буде можливість, ми будемо будувати наших кешиків. Тож, на даному етапі гри, що ми маємо? Ми маємо 5 на дереві, 5 на золоті, і все інше ми будемо ралити на їжу.
Κελεύσεις έρχονται. Πάντες έτοιμοι. Πάντες έτοιμοι. Καλά έπρακτα. Καβαλάριος έτοιμος.
Послідовність економічних апгрейдів у нас буде така. Тобто нам обов'язково треба взяти першим ділом тачку, і другим ділом ми будемо брати Specialized Pig. Тобто тачка, Specialized Pig, і далі вже Horticulture бажано також взяти.
Також бажано побудувати
Εργασία.
кузню і взяти в ній плюс один
Καβαλάριος ιππέπω.
від захисту від стріл.
Ταχύ.
Так як, можливо, кешиками нам доведеться
Να ιππεύσω.
дайвити під ТЦ або під башні, щоб убивати селянів нашого супротивника. Ферм ми майже не будемо будувати в цій грі. Ми будемо на них переходити вже потім.
Εκελεύσεις έρχονται. Τούτο κτίζεται.
Тобто ось, наприклад, отаку стіночку ставимо на наше дерево.
Εργασία. Τούτο κτίζεται. Ναι.
Тут також невеличка стіночка.
Τούτο κτίζω. Εκτίστη καλά. Τι πράγμα θέλεις;
Кешиками побігли вже. Кешики досить дешеві, їх виходить всього двоє, але вони коштують всього лише 400 олії. Тобто вони можуть вийти відносно рано, і також їх можна ефективно використовувати і для захисту також.
Εκτίστη καλά.
Також в процесі можна буде вже на моменті ейджапу додавати селян на золото, тому що катафракти дуже дорогі, і також нам треба буде взяти дуже багато економічних апдейтів. Я б сказав, навіть менше можна селянів покласти на їжу, ніж зараз у мене є по факту. Але це загалом хороша цифра.
Εκελεύσεις έρχονται. Ώρα να περιπατήσομεν. Ευθύς. Πάντες αποχωρήσατε ομού.
Ці селяни у нас підуть на ці ягодки і проведуть одночасно туди. Цистерну нашу. Також обережно, кешики все ж таки лицарі, але вони не такі сильні. Бажано їх поберегти. Ось наш ейджап, ось майже. Ось. Проводимо цистерну. У нас тут непогана цистерна. Буде зачіпати і камінь, і ці ягоди. І також ми починаємо підготовувати вже
Τι πράγμα θέλεις;
наших селянів на золоті.
Ναι.
Першу сокирку бажано брати вже якраз під час ейджапу. Нам все ж таки доведеться будувати якісь певні будівлі, певну кількість будівель. Тобто нам треба, ми побудували кузню, ми побудували. Ми побудували Mercenary House, і також нам треба побудувати нашу конюшню.
Ναι.
Εργασία.
Εκελεύσεις έρχονται.
Θέλω να μεταλλεύσω. Ευθύς.
Έτοιμος να κινηθώ.
Αρχίζω να
Кешиків намагаємося не втрачати по можливості, так як вони нам ще знадобляться, і зараз під час ейджапу ми зможемо їх відхилити за рахунок нашої цистерни. Ось, наприклад, оп. І ми починаємо. Ми, по-перше, найперший наш апдейт буде це
Τούτον ήλνα πράξω.
апдейт найманців, тому що кешики стануть касловими, і це нам дуже сильно пригодиться. Також рекомендую, якщо ви граєте через кешиків, вмикати автофласку. Ось таким чином ми, не вийшовши в катафрактів, вже майже знищили економіку нашого супротивника. Так, візьмемо це. Тобто ось таким чином працює наша економіка. Зараз вже можна переводити потрошку.
Πάντες, ακούσετε.
Потрошку можна переводити людей на дерево. Але загалом нам ресурсів повинно вистачати. Робимо катафрактів. Катафракти під цистерною третьою робляться всього лише 25 секунд. Тобто це досить таки швидко.
Τι θέλεις να πράξω;
Також обов'язково рекомендую взяти друге покращення на золото, тому що катафракти дійсно коштують дуже дорого, апдейтів нам треба брати дуже багато. І ми продовжуємо створювати проблеми для нашого супротивника. І це навіть ще катафракти не приїхали, це тільки Це тільки кешики розважаються. І насправді на даний момент, навіть якщо Осман перейде в третю епоху і почне потроху робити яничар, йому це не сильно допоможе, тому що настільки живучі катафракти, кешики то вмирають досить швидко, вони не настільки живучі, а от катафракти, в свою чергу, дуже серйозний супротивник. На даному етапі ми можемо вже додавати потрішечки ферми на вільне дерево, додавати, наприклад, додаткові конюшні, беремо апдейти потрібні нам і продовжуємо робити катафрактів. Бігаємо, дивимося, чи немає у нього ніде тут на золоті, не збирається. Також не забуваємо про реліки. Реліки в даному білді я рекомендую ставити
Ώρα εργασίας.
в звичайний монастир,
Τούτο κτίζω ευθύς. Πράξω.
тому що катафракти дуже дорогі по золоту, і нам потрібні. Нам воно потрібне, це золото.
Έτοιμοι οι σκελέσεις, χωριάτες.
Олія нам не настільки сильно знадобиться, тому краще збирати ресурси для катафрактів, ніж для кешиків. Тому що катафракти просто будуть сильнішими, ніж кешики. Тож на даному етапі гри ваш противник, скоріш за все, вже буде мертвий. В цьому білді також не буде помилкою збирати оленів, так як дуже дорого коштують катафракти
Τι θέλεις;
Πάντες ακούσετε. Σου κτίζω αυτό.
Τι θέλεις;
по їжі, і навіть можна в деяких випадках проігнорувати ягоди, якщо це дасть вам більше саме катафрактів.
Τι θέλεις;
Έτοιμος να υπακούσω. Αφήνω το λείψανον. Βεβαίως. Πράττω. Η διαταγή σου.
Ось такий білд у нас виходить. Зазвичай ігри закінчуються досить, досить швидко.
Και ένι ωραία.
І на цьому все. Бажаю вам удачі у ваших намаганнях зіграти цей білд. Дуже сильний білд, працює проти дуже багатьох. Єдине що. А що єдине що?
Αμή. Τι θέλει εργασία.
Блять.
Εμείς κατατοξευόμεθα.